Росія збільшує свою військову присутність у Сирії. Американська розвідка повідомляє, що біля містечка Латакія помітили чотири російські гелікоптери. Днями у мережі вже з'явилися десятки фотографій російських десантників, нібито із Сирії. А на кораблях, що туди ходять, неозброєним оком видно військову техніку. Путін напередодні заявив, що це усе допомога сирійському уряду, із яким розірвав стосунки Захід. І Федерація має намір продовжити його підтримку. І політики, і експерти говорять про міжнародну ізоляцію Москви і вважають, що військова авантюра Кремля у Сирії ослабить Путіна.
Люди, пока продолжается кровопролитие и пока люди не почувствуют себя в полной безопасности.
Держсекретар США Джон Керрі за останні дні вже тричі розмовляв зі своїм колегою Сергієм Лавровим і попередив, що подальша підтримка режиму Асада лише ускладнить ситуацію.
Той самий ефект, який був в Афганістані. Там же ж вели справді на початку обмежений контингент, російською ограничений контингент совєтських військ. Коли входиш, тобі здається, що ти просто демонструєш силу і ти зможеш втікти.